Василь Нікіфоров стати льотчиком хотів ще з дитинства. Його брат згадує, він постійно марив небом.
Небо — це було життя, розумієте, да. Це було життя для нього, небо. Ми завжди на полі, коли корови пасли, задержував увагу він взагалі сам. Ми ще вже погнали корови, а він ще лежав і мріяв про небо.
Після закінчення школи Василь поступив до Вищого військового авіаційного училища, потім закінчив військово-повітряну академію імені Гагаріна та Національну академію оборони України. Мав понад 3000 годин польоту. Літав на всіх типах винищувачів, що є на озброєнні у повітряних силах України. Від початку російської агресії захищав повітряний простір держави.
Він був унікальним льотчиком. Він став першим льотчиком в повітряних силах, який здобув найвищу класність. Це він став майстер. Всі запам'ятали його назавжди як дуже добру людину, відкриту. Він знаходив до кожного підхід, він спілкувався, він виховував багато молодих льотчиків, поставив на крило.
Через невиліковну хворобу Василь Нікіфоров у березні 2015-го помер. З нагоди Дня Збройних сил України та за ініціативи та сприяння його брата Івана на школі у місті Калинівка, де навчався льотчик, встановили меморіальну дошку.
Це була людина з великої літери, великий льотчик. Він зробив дуже багато для нашого краю.
Так ми виражаємо шану великим людям, які робили внески для незалежності нашої держави. Вони мають бути для нас всіх прикладом.
Ім'ям льотчика Василя Нікіфорова нині називається 299-та бригада тактичної авіації та літак Су-27 831-ї гвардійської бригади повітряних сил. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінницька область, 5 канал.